Як місто називається?
Аугустинер.
Жемчужина Германии. Ну, что интересно, какой у них флаг. Дуже цікаве, гарне місто, і як це майже завершаюче місто нашої подорожі. І якщо казати про наше враження, про наш стан, то десь воно виглядає ось так. Ось така у нас була дуже гарна подорож. <laughs> Язик зверху. Зараз ми з вами у містечко Хейдельберг і п'ємо пиво. Ну що, вітаю вас! Як вам враження?
Дуже. Дуже затишне містечко.
Ми в самому цікавому місці, де знаходиться учбовий заклад, який кращий, ніж усі у Європі. І п'ємо пиво, як усі студенти. В дуже інтер'єрному кафе ми купуємо пиво. Пиво саме відоме у всій Європі, у книзі рекорда Гіннеса.
Thank you.
О, ми були. Татка йде з пивом унікальним. Ось воно.
Ось я в ручках тримаю.
И пока... А, ладно, если вы думаете, что це кошка, это не кошка, это обезьянка.
Горчинка со сладеньким, а это кисло-горчинка. Кислота больше,
Много слов.
да, наверное, много выпил.